Привіт, мене звати Нія Нікер, я голова ГО «Epiprosvita», а також я мама дитини з інвалідністю, яка працює щодня і жодного дня не була в декреті. Я хочу поділитися 5 своїми лайфхаками, як можна ходити на роботу, коли дитина часто хворіє. Перше – це обирайте віддалені професії, професії, які не потребують щоденного перебування в офісі. Наприклад, написання текстів, ведення соціальних мереж. Якщо ви не знаєте, які ще є професії, то ставте плюсик до цього рілса, і ми поділимося з вами напрацюваннями енциклопедії віддалених професій, яку ми якраз розробляємо. Тобто ви отримаєте такий перелік всіх можливих професій з описом, які вам потрібні навички для цього і які ваші обов'язки будуть. Друге, обирайте роботу з плаваючим графіком. Насправді, в сучасному світі, особливо після ковіду і війни, більшість роботодавців адаптувались до того, що працівнику не потрібен конкретний проміжок часу для роботи. Третє, не нехтуйте помічницями. Дуже важливо, щоб ви дали собі волю пошукати цих помічників і помічниць. Я знаю, що не скрізь є така можливість, але хочу розказати свою особисту історію, як мені потрібно було поїхати з моєю донькою в Лондон. І я вирішила написати в групу українців в Лондоні, що я шукаю помічника або помічницю. Я була здивована від кількості людей, які мені написали. Найбільше мене розчулили ті, які писали, що от у мене була братик або сестричка з інвалідністю, вони, на жаль, вже померли, але мені дуже бракує цього піклування про людину з інвалідністю і комунікації, коли можна спілкуватись без слів. Звісно, Лондон не якесь маленьке селище, тому якщо в маленькому селищі ви знаєте прямо всіх усіх, але такої помічниці неможливо знайти, час іти в селищну або міську раду і говорити про так звану соціальну послугу. І останнє, не нехтуйте звертатися в церкву. Церкви в громадах зазвичай дуже відкриті до благодійності, у них у самих є громадські організації або фонди, вони при цьому не дивляться, наскільки ви релігійна людина, тому що у них є їх місія, їх служба допомагати людям з інвалідністю. В Закарпатській області є просто надзвичайно гарний приклад. При одній з церков був створений цілий такий екотабір, в якому дітки з синдромом Дауна навчаються фермерству, і ці вироби продаються і теж сплачуються різні потреби дітей з синдромом Дауна, наприклад, там реабілітація, відпочинку, таке інше. Користуйтеся цими порадами, не нехтуйте спитати про допомогу. Я знаю, що дуже часто важко зробити цей перший крок, переступити, спитати, кому я треба зі своєю дитиною, але в світі дійсно дуже багато добрих людей, які готові вас підтримати в момент, якщо ви захотіли працевлаштуватися, дати економічну свободу своїй сім'ї. Бажаю, щоб ви знайшли свою роботу і бажаю, щоб знайшли свою помічницю і щоб діти не хворіли.